Так, є у нас тут вже коробка, і ми хочемо розробити ось такий дах. Тут є, ну, спочатку я покажу варіант, як може бути, щоб гребінь був ось тут, так, ніби от він входив аж сюди, так, але ми бачимо, що тут є невеличкий відступ, тобто детальніший, такий детальніший дах, це треба буде трошки складнішим методом робити, і зараз ми це спробуємо. От в нас є другий поверх, так, бо це мансарда. А потім, звичайно, опустити це буде не так складно. Можна, до речі, зразу спробувати поміряти, скільки оцей відступ буде мати. А, ні, в нас є сорок сантиметрів, так, плюс-мінус, та, рівно сорок чотири, сорок два сантиметри нижче. І стартуємо з цього даху, з цього. І обираємо для цього варіанту згрупований дах, клацаємо сюди, це односхилий дах, оце згрупований, так? І є варіант вальма, закритий він з цих боків, і є відкритий двосхилий дах, ось тут. Переходимо по ньому, і є варіанти ширини, довжини, є варіанти по... А, ні, тут йде тільки... А, ні, все добре. Тут є по, варіанти по діагоналі і ширини, довжини теж можна вибрати. Або цей, або цей, можна переходити. Е, Мені подобається по діагоналі. Е, Можна тоді зачепитися за край і перетягнути геть аж сюди, бо дах, в принципі, буде е, задіювати стовпці. Ось тут вони є, він буде так само відступати, тому цей варіант ми візьмемо ось так сюди перетягнемо. Ну, але ну, немає різниці, може бути і по ширині, довжині, як кому зручніше. Наприклад, ось цей, в цьому випадку можна вибрати. Але тут треба би було проаналізувати, бо цих вісімсот ми з вами, ну не з вами, я так в середньому дивилася, якщо брати від краю, в цьому випадку побудови нам буде зручно взяти від краю конструкції, то краще зазначити рівно цей відступ п'ятсот, тобто п'ять, п'ятдесят сантиметрів. Пишемо ОК і починаємо будувати. По діагоналі це буде від кутика. І типово до наступного кутика клацаємо. Фактично побудували дах, Escape, він випадково в мене мишка трошки заїдає. Ось, і вже фактично побудувався перший дах. Він є досить високо, і плюс оцей торець я би радила змінити. Такий торець під кут, перпендикулярний вздовж ухилу, так, ми краще виберемо ось цей варіант. Пишемо ОК. Він краще працює, коли ми щось вирізаємо, доштиковуємо. І в другому варіанті, зокрема, я потім візьму, нажму контрол зет, зараз я покажу, як можна додати оцю частинку, а потім ми будемо її пробувати повністю зробити окремо. Тому, а, е, перед тим, як це зробити, я би хотіла поставити дах на потрібний рівень. І це можна считати приблизно ось тут три двісті сорок. А цікаво, до речі, подивитися оцей рівень. По ідеї, оця е, точка лінії прив'язки це шість метрів, а нам треба три метри, ну хай буде три триста, ми заокруглимо. Ми ж можемо трошки змінювати. Натискаємо сюди і дах опустився. Є, він ось так. Тепер пішов, ця лінія тепер на рівні три двісті, три триста, перепрошую. Але вона йде по стіні, ну, тобто там, де е, ось тут проходить дах, так, ось оця лінія, вона ось тут. Тобто вона насправді трошки мала би бути вища, це нижній торець. Е, можна спробувати його вирівняти вручну. Е, ось, а можна, в принципі, е, приблизно подивитися, де ця точка, ну, там три, ну, три шістсот, наприклад, ми ж імпровізуємо, тобто ми можемо змінювати. Я би поставила таки трошки більше, три кома шість, бо на око навіть видно, що трошки не розганяється ця висота. Ось, і далі починаємо модифікувати оцей варіант, оцей багато згрупований дах. Отут він має виріз. Правда, було б не зле, щоб там на, ага, підсвітити перший поверх, тому, бо ми зараз на другому. Натискаємо навпроти першого один раз лівою кнопкою, далі правою кнопкою викликаємо в викидне меню і вибираємо показати як прив'язку трасування, бо нам потрібно побачити ці стовпчики. Так сталося, що нам не так просто їх побачити, тому що підложка досить серйозна, її можна зробити прозорою. Ось так. І можна, ось, бачите, цікавий теж лайфхак. Вона тоді нам не буде перешкоджати. Ну, а взагалі, ви знаєте, вже навіть хтось це спробував зробити, як зробити так, Настя, здається, так, як щоб підложка не потрапляла під руку, поставити в робочий лист, так і теж подати як фоновий лінк, хоча в цьому випадку фоновий лінк не буде, його не буде так видно, тому як варіант, ні, треба би було щось інше придумати. Можна так просто відвести і все. Е, і далі нам треба додати оцей контур, треба додати до даху. Е, клацаємо сильно по е, цій лінії, клацаємо тут, по цій синій лінії і додаємо до багатокутника. Ось так. Хоча в цьому варіанті вигідно якраз по ширині і довжині. Ось тут взяли. Чому? Бо нам ми відстань між стовпчиками маємо, а ось тут будь мудрим де. Тому я затискаю Shift, в принципі, хоча можна не затискати, і веду чітко до лінії. Дивіться, що сталося.
Ми додали до багатокутника ось оце крило. Зайдемо в три D і подивимося, що ж ми наробили. Ось тут є це крило з різницею, хоча тут Еріка може для себе вибрати, чи нам потрібна ось така вальма, чи нам просто двоскатний такий вруб треба. Я навіть бачу, що ми вже фактично підійшли до цього рівня, досить гарно нам пішло. Бачите, якраз цей дашок і має, ну, приблизно таку ж геометрію, як, як треба, другого варіанту тут, зокрема, не треба записувати, складніші дахи то вже інші відео, а тут, бачите, воно зразу зробилося. Єдине, що тут треба таки відкрити торець, і ми е, можемо це зробити в е, плані другого поверху, клацаємо сюди, ну і в три D теж, звичайно. Е, я беру розтягування горизонтального гребня, дивіться, що робиться. Можу керувати цим гребнем, підтягую геть сюди, так, ось, прирівняла, вже відкрила, ось тут відкрила цей торець, бачите, він є, ну, звичайно, стовпчики підтягнуться, але при такому методі ми втрачаємо трішки, втрачаємо ширини, тобто тут, якщо ми зараз, якщо ми зараз візьмемо, подивимося, от, власне, на ці колони, так, то нам треба буде проміряти, от скільки ще місця.
Зараз.
В цьому випадку я бачу такий варіант, бо з два D тяжко пропильнувати. Підтягнемо колони, ми все рівно їх будемо підтягувати потім. Ось вони заблоковані. Ну, наприклад, поставимо висоту, наприклад, вісім метрів, окей, вони, ну, вони підріжуться. І візьмемо лінійку акуратно і проміряємо. Зараз проміряємо собі ось тут якесь число тридцять сантиметрів. Треба буде витягнути. Ні, зараз є тридцять, перепрошую, двадцять треба буде додати. Хоча, бачите, я помилилася. Оця синя, ну, не те, що помилилася, я забула про те, що ця синя лінія якраз повторює стовпчик. Ось тут я точно переміряла. тридцять сантиметрів у нас є. Може, ви помітили, коли я розтягувала гребінь, то ми втратили, відповідно, зараз вже знаю, що двадцять сантиметрів, їх треба додати. Натискаю Tab і через стрілочку вправо натискаю нуль кома два, тобто двадцять сантиметрів. Ось, тепер ми маємо той торець, як і потрібно, але е, я ще планувала записати, от як же ж підрізати в цій ситуації е, модель. Ймовірно, ще когось зацікавить, як можна ось у це, в цьому моменті, тут явно треба буде або щось робити з вікнами, ну, з дахом або з вікнами. Тут їх або треба буде зрізати, так, або подати ось отакий зріз. Я би його розгрупувала, дала би два таких прямокутних вікна, а по краях би зрізала. Ось так. Ну, якщо ми хочемо притримуватися загальної геометрії, нас цікавить саме така мансарда, то тоді окей, бо треба буде добряче піднімати. Тут ще має бути перемичка, так? Тобто, ну, десь на цей рівень, десь добряче можна глянути. Зараз подивимося, це або північний, або південний. Напевно, це південний підйом. Ось, і тут можна поміряти, наскільки треба підняти. Давайте ми все ж таки спробуємо підняти цей дах. В цій точці, яка зараз тут є, можна підняти, ні, навіть не тут, ось так беремо цю точку, крайню точку, і підтягнемо спочатку сюди, а далі, запланувавши перемичку, наприклад, та, ми можемо змінювати проєкт, навіть якщо там так було. І ми не хочемо змінювати вікно, воно нам сподобалось. Піднімаю, ну, перемичка нуль двадцять п'ять, напевно, ну, тобто на двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять, нуль двісті п'ятдесят. Ось, є отакий такий вже варіант, ну, можна навіть більше трошки треба би було відпустити, тому що тут буде, має бути ця перемичка, ще, допустимо, там геометрично, ну, хай буде ще на нуль двадцять п'ять, наприклад. Ну, це вже конструкторів більше треба питатися по мінімуму, але я в цьому випадку зробила би щось середнє, зменшила би вікно, або зробила би такий ескіз вікна і, відповідно, як варіант оптимальний. От, але я ще хочу показати, це вже Еріка подумає, як краще туди чи туди, чи зменшити вікно, чи, ну, чи підняти дах, щоб, ну, відповідно, площа мансарди зміниться, вона буде більше, більше простору на другому поверсі, тобто кожен варіант буде цікавий. Але я хочу ще показати, як використовуються булеві операції, бо конкретно булеві операції ще не закидала в YouTube. Для того, щоб їх використати і застосувати тут, я люблю використовувати таку команду контрол F. До речі, не записала її, здається, в гарячих клавішах контрол F або знайти і вибрати. Ось тут є у нас, а ні, може і записувала, є на, на, на загальній панелі інструментів, мала би бути така функція, вона вже у нас там активна, ось вона, знайти і вибрати. І мені потрібно знайти і вибрати лише другий поверх стіни. Тип елементи є стіни.
І додати. В нас є вигляд геометрії, розташування. Тут в цьому випадку я хочу вибрати тільки стіни другого поверху. І тут є у нас ну, так, додати власний поверх, вихідний поверх. Два рази клацаємо є і дорівнює другий поверх. Плюсик. Є. Всі стіни другого поверху виділені. Колони, які я теж буду підрізати булевими операціями, вони вже високі, їх зараз піднімати не треба буде. А чому я не хочу перший поверх піднімати, чи я не беру просто стіна контрол A? Ну, тому що мені треба підняти лише стіни другого поверху. Клацаю по кутику, вибираю команду розтягування висоти і прив'яжуся чітко собі під гребінь. Ось так. Всі стіни виділені. Якщо я нажму Escape, повернеться виділення. S... Ні, щось воно знялося. Ну, знову кон... Або так зроблю, хитрість. Зайду на другий поверх, виберу стіну, контрол A, добавлю ще дах зі шифтом, добавлю ще колони. Так, зі шифтом добавляю всі елементи, які будуть брати участь у підрізанні. Нажму еф п'ять, бо цю команду я буду застосовувати. Вся модель, ну, десь собі там є, але наразі мене цікавить ось ця саме частина. І з нею я вже буду робити все, що хочу. Тобто є у нас тут, наприклад, стовпчик, я пробую, він тут заблокований, і тут теж вісім метрів поставлю. вісім, може навіть більше, ну давайте я поставлю вже десять, щоб ми точно прибрали. Так, ми все рівно верх зріжемо, тому це, по ідеї, не страшно. Акуратно пройдусь далі по моделі, тут вже все добре, тут вже добре. І тепер, дивіться, я можу е, взяти ось так хитрістю, виділити ось всі елементи так. Перевірю себе з іншого боку, чи я все виділила. Escape, дивлюся, все є. І всі ці елементи будуть брати участь у підрізанні. Твердо... А, тут ще є, зі шифтом добавлю ці два стовпчики. І заходжу на проєкт. Операції з твердотільним елементом. Елементом може бути і елементами. В нашому випадку це елементи. І зверніть увагу, якщо ми попередньо перед тим, як зайти на ту команду, вибрали елементи, які будуть брати участь у твердотільній операції, так, то вони будуть вже в, у, в буфері. ArchiCAD їх запам'ятає як ті, які, ймовірно, ми захочемо підрізати. Тобто це буде називатися як ціль. Ціль – це те, що ми будемо підрізати.
Далі треба просто збоку, я так люблю збоку, класнути, щоб зняти це виділення. Вони вже в буфері є, ці двадцять шість елементів, які ми виділили спеціально. Клацаю по даху. Якби ми будували з різних частин даху, то, ймовірно, доцільно було би зробити дах і контрол A. Тобто виділити весь дах. А тут дах згрупований, я лише раз клікнула і він весь виділився. І тепер натискаю «Додати в якості оператора». Оператор – це те, що буде зрізати вершок, вершину. І обираю варіанти. Твердотіле моделювання може застосовуватися в декількох варіантах. Зокрема, віднімання мені воно асоціативно нагадує, як ніби от є перекриття, так, і є якась конструкція, куди воно, яку воно розрізає, там ходить, так, фіксується, консоль, от тому подібне. Так? Тобто ось таке, така маніпуляція називається віднімання. Віднімання з витягуванням вгору – це те, що нас зараз цікавить, якщо навіть оцей елемент не є такий, як наш, він показує, що є ціль, тобто стіна, і елемент, який називається оператор, буде забирати під собою у собі так, об'єм і все, що піде догори від нього. Це наша команда, яку ми зараз якраз і спробуємо. Віднімання з витягуванням донизу мені нагадує, ну, якби якийсь еркер, напевно, нависаюча така конструкція, так, ну, не знаю, я її не так часто застосовувала, щоб сказати, де саме, але як варіант, якщо якась конструкція навіть під кутом зрізається, теж можна модель таку робити, зрізати. Ну, це більше, напевно, як для моделювання, але я так підозрюю, що і в конструкціях теж можна застосувати. Перетин – це є, якщо, якщо ціль та оператор мають спільну, спільний простір, то після булевої операції залишиться лише цей спільний простір. Але він буде у якості оператора. Тобто, якщо, наприклад, ми візьмемо цю команду і оператором буде дах, то оце, що ми бачимо, малесенький кубик спільного простору, буде мати статус даху. І далі його можна буде коригувати з, ну, як елемент даху, просто геометрія його зміниться. І є варіант додавання. Ну, в цьому варіанті, якщо чесно, не дуже знаю його доцільність, просто ми об'єднуємо ці два елементи. Я його, ну, не застосовую, не бачу дуже чогось такого великого. Ну, тобто, по ідеї, щось в цьому, чи, чи моделюванні, чи, чи в чому там, ну, просто конструкції об'єднуються, але бачите, вони повністю, фактично, ну, вон, ніхто нічого не, ну, не віднімає, лише додає. Ось, вибираємо віднімання з витягуванням вгору, натискаємо «Виконати».
Виконати. Ось, і тепер дивіться. Ми маємо дуже красивий дах і усі стіни такі от підрізані. Такий метод, ну, зараз, щоб побачити всю модель, я натисну S K або F три, це теж просто, ні, S K і F п'ять, перепрошую, F п'ять. І тепер ми бачимо фактично всю коробочку акуратно підрізану. У нас тут ще є світлові люки, що, в принципі, не складно, три і два люки, так, це з цього боку. І фактично дах буде готовий. Ось, отут, по ідеї, є ці світлові люки е, з цього боку, так? Е, там три і два, допустимо, є. Ви собі поставите. Я один, я поставлю два вкупі, або навіть три, а вже решта можна буде собі комбінувати. Є світловий люк з відкриванням тут посередині, є такий світловий люк, який відкривається на краю, теж варіант, в принципі. Е, натискаємо на нього і е, цікаво, що окремий інструмент світловий люк ідеально пасує для е, цих, для дахів. Ось я тут класнула і тут класнула, і ці два світлових люки повністю считали форму даху, пробили його. Якби тут була стіна, вона би е, вискочила, тому що тут є прийом. Ось я клацаю на дах, побудований прийом, я клацаю на е, вікно, і це є світловий люк. Ось, і ну, якщо, звичайно, тиражування, теж можна взяти тиражування, зокрема. І у нас є приріст і розширення як варіант, окей. Ось, я е, клацаю е, біля, е, зараз біля стрілки з'явився плюс. Це означає, що конструкція це вже в плюсі буде. Ну, вона добавиться, перепрошую. Е, від кута до кута, що, в принципі, дозволить повторити конструкцію від рамки до рамки. Натискаю Enter. Дивіться, хочу дві копії, завершу тут. Хочу три копії, завершу тут. Клацаю два рази, бо тут в об'ємі. І те, що я казала, якщо в прийом попадає, ну це, звичайно, логічно, так не можна робити, щоб <laughs> тут була несуча стіна досить масивна, так? І знизу була така, ну тобто, оце нема сенсу на, на стіну виводити ці світлові люки, але як красиво це можна зробити, тобто взяти всі три люки, прив'язати до кута, ну і, звичайно, підтягнути на якусь там, допустимо, крок, воно хай буде на тридцять сантиметрів чи на двадцять, там скільки виходить, нуль три. Все, ми маємо три світлові люки, маємо досить красивий дах, який фактично вже готовий. Ну і текстури можна теж підбирати, їх додатково можна підтягувати, але фактично останній штрих – це увімкнути три текстури.
Ось, і підібрати красиво догори і до торця, і донизу. І все, фактично, вже тепер ми маємо нормальний дах і підрізані усі стіни, які, до речі, інтерактивні, бо якщо я видалю дах, всі стіни повернуться на місце. контрол Z, і вони далі такі, як потрібно.